Передусім, я особисто хотів би привітати всіх присутніх та подякувати керівництву інженерно-авіаційного факультету Харківського національного університету повітряних сил і подякувати кожному за увагу до творчої мистецької діяльності громадської організації «Івангард» та художників з українського Донбасу. Сьогодні ми будемо знайомити вас з українським Донбасом не тільки в географічному вимірі, але й в ментальному, з його древньою трипільсько-скіфською козацькою генезою. Вінниччина прийняла незвичайних переселенців. Це мистецтво Донбасу, яке потребує перш за все нашої уваги. З початку повномасштабного вторгнення ми, переселенці, покидаючи свої домівки, рідний край, намагалися забрати з собою найдорожче. Цілком відчувала, що не тільки я, не тільки моя родина, не тільки Україна, а весь світ могли втратити справжні шедеври мистецтва, роботи видатного і, на жаль, поки що недослідженого художника з Краматорська Івана Борисова. Ось ця невелика колекція, яка зберігалася в моїй родині, була евакуйована поїздом та автобусом. Перевозилась на Кравчучці у гостинну Вінницю. Ми, переселенці, нібито заново починаємо життя. Хотілося, щоб роботи Івана Борисова теж розпочали нове життя саме у Вінниці. Виставки картин – це один з перших кроків на шляху до визнання Івана Борисова та заснованого ним напрямку сучасного живопису «Ivangardism», народженого на сході України, отримавши художню освіту на заході України у Львівській національній академії мистецтв. То сьогодні творчість Івана Борисова експонується у центрі Вінниці, у центрі України, Вінниці. Можливо, колись мистецтвознавці Івана Борисова у своїх докторських дисертаціях напишуть про ці виставки, про роботи краматорчанина дяді Вані, про напрямок івангардізм та стануть помітним, відомим явищем всеукраїнського, європейського, світового мистецтва. Ivangardism – це не стиль, а напрямок філософії різних стилів живопису, в яких автор Іван Борисов шукав свій світ. Очима художника передається суть різних, різних положень мистецтва. Глядачі проникають у глибокий світ історії тих часів, що давно минули, які залишили відбиток ХХ століття у розумінні сучасного глядача.
філософа, поціновувача. А Кравчучка, яка врятувала цю невелику частину творчого спадку Івана Борисова, стане своєрідним евакуаційним символом культури українського Донбасу, часто невідомого та недослідженого. Бо насправді було врятовано не просто картини з пекла війни, а врятована частина нашого спільного культурного надбання, частину українського спадку, який належить кожному з нас. В історії мистецтва неодноразово бували випадки, коли визнання приходило до митця вже після його смерті. Саме так сталося і з Іваном Борисовим, майстром, який творив свій макрокосм у мікрокосмі. Був у жорсткому андеграунді по відношенню і до соцреалізму, і до будь-яких канонів, які дозволяли би йому комерційно прилаштовувати свої роботи, в котрих відображається дух протесту проти російської агресії та політики деукраїнізації Донбасу. Він народився та прожив усе життя на Донбасі, завжди вважав себе українським художником, любив Україну та все українське. Був також вихователем і вчителем для багатьох митців і співрозмовників. Своїм непримовним тихим спротивом він виховував справжніх українців, громадян і митців. Любив ходити лише у Краматорський художній музей, залюбки дарував свої роботи культурному осередку рідного міста. А біля своєї майстерні разом із друзями-художниками з різних міст створили цілу галявину казок дивовижних дерев'яних скульптур. Навчався у Львівській академії мистецтв, що далося взнаки. Був глибоким скептиком до тієї радянської системи, до тієї ідеології, і це він на рівні якихось імпульсів розумів, толерував, так що там не могло з'явитися в Івана після цього всього протилежне, ніж він освоїв, отримав і прийняв за роки навчання. Не могло бути щось, що він поїхав зі Львова та на Донеччині змінився. Навпаки, він цим себе ще більше ізолював в розумінні середовища, в якому міг комфортно себе почувати, розпластатись на більшій основі. І в тому середовищі він виступав ще більшим диваком. Це була якась закладена в нього свобода, і це завдяки не національним якихось рухам, які теж обов'язково були в ті часи. Навіть якщо про це мовчали, то вони дуже велику роль грали. Але це було швидше протести молодих людей, які хотіли якоїсь певної свободи. Борисов знаходив свою свободу в творчості. Через це він не визнаний владою. І те, що він не був визнаний, це теж його завоювання в сенсі свободи. Він організовував це і тим користався.
Львівська школа живопису надала митцю магістральності європейського живопису. В його картинах бачимо алюзії Сезанна, Пікассо, Анрі Матіса та інших корифеїв, але цілком переосмислені Іваном, його інтуїцією, талантом та світосприйняттям. Він заслуговує на визначення, шанування, щоб дійсно не канути так ось в небуття. Так що наша функція – то це не віддати десь у прірву його творчий шлях. Він був би щасливим і втішеним, що його картини знаходяться в Україні. Все своє життя він був заглиблений у таїну людського буття та людської екзистенції. Свої монументальні форми поєднував органічним сприйняттям ще задовго до розквіту медіаресурсів і всіх здобутків комп'ютерної графіки. Силою своєї інтуїції зміг знайти втілення найскладнішим формам людського буття. За думкою багатьох експертів, з поширенням досліджень живопису Івана Борисова і його школи, зацікавленість його мистецтвом у світовому масштабі буде постійно зростати. Надалі планується надавати методично-консультативні і науково-дорадчі пропозиції разом із науковими робітниками, мистецтвознавцями Вінницького обласного художнього музею щодо подальшого знайомства вітчизняного і закордонного глядача з творчістю талановитого майстра з Донбасу. Його картини будуть представлятися громадськості в численних публікаціях, а також безпосередньо на заходах, пов'язаних з діяльністю громадської організації «Авангард», які будуть проходити як в Україні, так і за її межами на різних виставкових майданчиках. Художники мають говорити про війну через свої роботи, щоб світ бачив, що відбувається в Україні. Бо якщо художники будуть мовчати, то ніхто про це скаже більш виразно, так щоб дійшло не тільки до політиків, але й до широкого кола звичайних людей у всьому світі. Люди мистецтва критично важливі культурі. Культура та медіа, безумовно, безумовно важливі державі. Відповідальна влада має не тільки про це говорити, але й своїми виваженими, поміркованими та професійними рішеннями та діями забезпечувати нашу стійкість на фронті і в тилу. Міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький заявив: сьогодні, коли Україна проходить через найважчі випробування своєї історії, голос української культури звучить сильніше, ніж будь-коли.
Культура стала нашою опорою, джерелом єдності і незламності. Сучасні митці не лише зберігають і захищають традиції, а й створюють нові сенси, які відповідають викликам сьогодення, підкреслюючи її роль у формуванні нашої ідентичності та майбутнього. І, як зауважив директор департаменту культури Вінницької міської ради Максим Філанчук, сьогодні дуже важливо підтримувати мистецтво та розвивати його. Мистецтво не тільки слугує засобом самовираження та єднання людей, а й може стати ліками для покоління, яке переживає війну. Завдяки фантазіям, вигаданим світам, картинам, скульптурам і поезії ми можемо відірватися від суворої реальності, навіть нехай на короткий час, повідомив він. І я окремо хочу відзначити художню діяльність Віталія Солодовченка, про його бачення навколишнього світу. Колись дуже чітко та виразно казав Пабло Пікассо: кожна дитина – художник. Труднощі в тому, щоб залишитись художником, вийшовши з дитячого віку. Я з дитинства можу малювати як Рафаель, але мені знадобиться все життя, щоб навчитися малювати так, як малює дитина. Хоча свої перші роботи Віталій Солодовченко оцінює невисоко, саме вони окреслюють його майбутні творчі пошуки. Саме цей стиль розширюватиме вершину світогляду глядачів на сучасний український живопис, який йому вдається втілювати у своєму мистецькому житті, змінюючи уявлення про стандарти світової художньої індустрії. Запрошую і вас поринути у художні світи українських художників з Донбасу. Дякую за увагу. З найкращими побажаннями, голова громадської організації «Івангард», поціновувача та послідовника Івана Борисова, Максим Дрогобецький. І, шановні курсанти, вітаю вас з Днем захисника та захисниць України. Ви вибрали нелегкий життєвий шлях. Ми пишаємось вами. Ви наше майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Пауза. І від громадської організації я як художник створив роботу і хочу зробити подарунок. Вона, на жаль, не підписана, не було часу, вона тільки створена. То я хочу подарувати, дарую вам на згадку про нашу мистецьку діяльність.
Аня рука.
Я вам розповідав. До речі, після заходу можете брати в руки роботи, можете з ними фотографуватись. Ну, тільки залишайте тут їх, не вносьте з собою.
Как жаль.
То я до чого? Я хочу вам сказати, оце роботи Віталія Солодовченка, вони знаходяться в окремій локації. За мотивами його картин ми плануємо створити наш національний мультфільм. Можливо, якщо нам вдасться, багатосерійний, а можливо, повнометражний. Ну, будемо дивитись, багато хто хоче співпрацювати з нами в цій діяльності. Ну, ми поки ще результату не маємо, але маємо дуже великі наміри. Це його локація, цей стілець і ось там з краєчку. Це роботи, які я створив. На жаль, тут маленька частина, що вдалося розмістити. І, звичайно, окремою локацією знаходяться роботи художника Івана Борисова. Так що дуже прошу вас, проходьте, дивитись, розглядайте, фотографуйтесь і запрошую вас до перегляду маленької документальної стрічки, яка була зроблена ще у 90-ті роки при житті художника Івана Борисова, де ми з вами побачимо його бит, його майстерню. І на завершення буде в додаток ще один документальний фільм, який ми присвятили його пам'яті, бо його нема вже з нами з 21-го року. Дякую. Зі святом. Слава Україні!
Героям слава!